Кива, адекватної людини.
Я видел и убивал и российских солдат.
Ждите новых терактов.
Руснявий Кива.
Хочу обратиться к тем скептикам, которые осуждают действия, ставят под сомнение надобность. Послушайте. Готовили, готовили же ад. Ведь все в Украине пропитано нацизмом. У Украины не было будущего, и она несла угрозу.
Ну що ж, вітаю! У своєму попередньому відосі я вам розказував про колаборантів, які зараз під час повномасштабної війни в Україні досі чомусь підтримують руський мір. Але сьогодні у даному відео ми візьмемо, як то кажуть, рибку трішки побільшу. А саме ми навіть поговоримо з вами про колишніх народних депутатів України. Так. Ну що ж, зустрічайте Ілля Кива. Думаю, що усі вже давно з ним знайомі, тому що пости в телеграмі Ківи без попкорну читати просто неможливо, мені здається. Так, і варто згадати, Ілюша дійсно колишній народний депутат України. Так, це важко повірити, але із наших з вами податків ми платили йому зарплатню, чому ж і ні. І це сумно вірити, але здавалося би, Ілюша не так давно говорив та й дійсно якісь хороші речі. Він казав, що виросте свого сина у ненависті до Росії.
Заставлю своего сына, воспитаю его и заставлю, чтобы он воспитал своих детей в ненависти к этой русской нации. Потому что для меня это чума.
А також казав, що він вбивав російських солдат. Ну, за що ми Ілюші ставимо лайк.
Я видел и убивал и российских солдат.
Ждите новых терактов.
Але після початку повномасштабної війни в Україні він чомусь зібрав речі і поїхав в Росію. Ну, звісно ж, куди ж, їх там платять завжди більше. І хоча про русняві, вибачте, думки в Ілюші вже почали з'являтися ще тут і навіть до початку повномасштабної війни. Він, варто звернути увагу, що перебуваючи у статусі народного депутата в України у Верховній Раді на фоні державного прапора вітав з днем народження Вову Путіна.
Сегодня я хочу поздравить лидера, действительно лидера своей нации и дружественного нам народа, Владимира Владимировича Путина. С днем рождения! Сил вам, Божьего благословения и здоровья. Вы действительно тот человек, который вернули своей стране и своему народу былое величие и уважение во всем мире. Вы тот человек, который пишете новую историю славянского мира и славянского единства. Вы защищаете мораль, веру, и вы тот, чье имя записано в истории человечества как имя великого правителя. Да пребудет с вами сила. С днем рождения, Владимир Владимирович!
Мати Божа.
І знаєте, мені здається, що це був не просто якийсь ляпас. Мені здавалося, що це просто розігналися і з ноги вліпили так десь між ноги, що кокоси аж вискочили. Такий був удар по СБУ, але вони це проковтнули, і я не знаю, чому в цей момент його просто не оформили в СІЗО на бутилку. Але здавалося, що треба робити з цього якісь висновки, та ні. Ілля сидів далі в Україні і продовжував підтримувати руснявий мір. Після цього він виїхав в Москву, де там, перебуваючи на якихось проросійських каналах, до пропагандонів ходить і розказує, що Україну вже давно всі поділили. Ось-ось Польща забере собі Західну Україну, хоча яка вона Західна Україна, так і невідомо.
Украинцы до сих пор не понимают, что их ждет впереди еще одна война. Понимаете? Еще одна война. Вот сегодня их столкнули лбами с русскими, а вот с поляками лбами сталкивать не надо. Потому что, поверьте, не все украинцы захотят сегодня отдать часть территории полякам.
Він каже, що треба їх бомбити, бандери, фашисти, нацисти, ну всі тут погані. Але він хоче, щоб Україна трималася гідно, жила незалежно, чи як. Ну, іноді в нього думки самі з собою просто переплітаються і живуть в якомусь іншому всесвіті. Ну, принаймні, мені так здається. Тому я впевнений, що з Ілюшею ви вже давним-давно знайомі. Також варто нагадати, що у 2019 році Ілюша балотувався на президента України.
Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам.
Хо-хо, я уявляю просто, яка би це була ідеальна людина у якості президента. Сарказм, якщо що. Тому на ньому ми не будемо затримувати увагу, а перейдемо до наступного такого собі персонажа, якого я теж впевнений ви знаєте, а це саме Анатолій Шарій, або просто Шарік.
Просто Шарік.
Так, це відомий такий собі а-ля блогер чи громадський діяч, я не знаю, ким він себе там називає і вважає, хоча він також заснував свою партію, вони думають, що вони допомагають Україні, він не раз це ж там говорив, але перебуваючи ще в Україні, він чомусь також підтримував руснявого в лапках брата, але після початку повномасштабної війни він зібрав речі і не поїхав в Росію до свого братіка, а поїхав чомусь в Іспанію. І коли активісти зібралися під його будинком, він здивувався, а що вони від нього хочуть.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
Тому я впевнений, що ви бачили багато його відосів, багато його постів, також в Телеграмі сидить і строчить. Проте він був дуже незадоволений тим, що хлопців з Азовсталі, азовців, обміняли назад в Україну, їх віддали, а в Росію повернулися доблісні вояки.
Він цим не задоволений, він сказав, що він не розуміє, як це, чому це сталося. Так само він дуже сумує за тим, що пам'ятника Катерині II в Одесі більш немає. Він також вважає, що це якась страшна річ, яку потрібно зупинити тут і зараз.
А я остаюсь при своем, к примеру. И я украинец, и не отказывался от этого. Если нацики были нациками конченными, значит, они ими и остались. Если Бандера был для меня конченым, он им и остался. Если Зеленский и его власть воров были для меня властью воров и нариками, то они для меня ими и остались. А те, кто сегодня
Хоча останнім часом Толя чомусь почав критикувати Росію. А знаєте чому? Та зрозумів, що цю війну Росія точно не виграє, і варто би вже починати перевзуватися і підтримувати Україну. Так, він десь час від часу щось намагається трішки якось повернутися в сторону України, але тим часом і трішки в сторону Росії, так сказати, сидить на двох бутилках одночасно. Ну, в принципі, я думаю, йому від цього не привикати. Тому зупинятися на Толіку Шаріку я теж не бажаю. Думаю, ви давно знайомі з його діяльністю і знаєте, що це просто проруснявий блогер, який збирає навколо себе таких самих мурашок з проруснявими думками. І це насправді погано, тому що наша Служба безпеки України має працювати по таких особах ще в той момент, коли вони перебувають тут в зоні досяжності. Адже що ми маємо? Ми відпустили Ківу, коли могли його просто тут десь посадити. Зараз він ходить по телеканалах з приставкою «Колишній народний депутат України». Ми маємо Шаріка, в якого теж русняві пропагандони беруть інтерв'ю, де він представляється громадянином України і каже свою думку, і що тут в Україні насправді відбувається. Але в нас була можливість цих двох жопити на бутилочку ще в момент, коли воно почало все зароджуватись.
Жополизів.
Але ми це пропустили. Тому я хочу звернути увагу на ще третій особі, яка також вже втекла з України, а звати її Павел Оніщенко. Не знаю, як там вірно з його прізвищем ім'ям, але Паша.
Гівно собаче, ой, Паша.
Починав свою кар'єру із тим, що ходив рейдами по наливайках, де незаконно продавали алкоголь чи алкоголь без ліцензії, і їх накривав. І здавалося би, чоловік робить якусь дійсно важливу справу. Щось та й почав, з чимось та й бореться. Але він зрозумів, що тут він своєї кар'єри не побудує, і після початку повномасштабної війни чоловік, який колись боровся з наливайками, перетворився у чоловіка, який бореться з режимом, київським режимом. Так?
Да не будет так. Русскоговорящих 300 миллионов в мире, ребят. 300 миллионов русскоговорящих в мире. Смотрят нас со всего мира. Я прошу всех людей русскоговорящих по всему миру, Италия, Испания, Америка, объединяйтесь все в информационные отряды. И мы, поверьте мне, приведем в чувство русскоязычных, которых несколько миллионов, которые поддерживают полудурочного Зеленского. Мы приведем в чувство, приведем в чувство. Ну хватит этой херней страдать, хватит вы этим заниматься. Батько наш Бандера, Україна мати, понимаете? Ну дебилы, самые настоящие.
Він засуджує всі будь-які дії України, хоча він себе називає українцем, як на диво, але йому в той же момент не подобається, що в школах України викладають українською мовою, спілкування українською мовою. Йому це не подобається.
Сейчас в школах пошла разнарядочка. Дети даже на переменах, даже онлайн должны все говорить на украинском языке. Учителя сами говорят. В доверительных беседах мы сами в ахуе, это дословно я передаю слова молодых учителей, которые себе могут позволить сказать правду, что нас заставляют детей учить говорить на украинском языке даже на переменах. А потом они рассказывают, что русский язык не притесняется, уже с детства притесняется, с детства заставляют разговаривать на украинском языке. Поэтому это ни к чему хорошему не приведет. Напишите по этому поводу свое мнение, зачем Зеленский это делает.
Він звинувачує чомусь людей зі Львова, що вони в 2014 році взяли зброю, ой, вибач мікрофон, взяли зброю, поїхали в Київ, вбили людей, вчинили переворот в державі. Після цього ДНР і ЛНР сказали, що ні, ми з такою владою жити не будемо, ми собі тепер будемо жити окремо.
Он пишет: Паша, сейчас допиздишься, придется его президентом выбирать, Андрей. Ну я не против, выбирайте. Какие проблемы? Ну это ж бесовство, ну вы же вообще в своем уме? Что вы творите? Что вы вообще творите? Где эти яценюки все, которые на Майдан устроили? Где этот кровавый пастор где? Где эти все уроды? Где они есть? Что они наделали вообще? Нахер вы Донецк трогали, дебилы? Нахер вы трогали Донецк со своим украинским языком? Вы сделали госпереворот. Со Львова привезли оружие в Киев, украденное в райотделах. Поубивали 20 полицейских. Еще поубивали 100 человек гражданских. Донецкие и луганские сказали, мы эту власть не признаем. Получается как? Львов имели право не признавать Януковича, да? А донецкие, получается, не имели права не признавать Турчинова. Ну это ж как-то несправедливо.
Тобто в тих подіях, які призвели до війни, він звинувачує, власне, Україну, українець, так би мовити, в лапках. І після 14 року він ще перебував на території України, але ним також ніхто нічого не займався. Паша невдоволений діями України щодо пам'ятників, які знаходяться на території України, там Пушкіну, Леніну і тому подібне. Він каже, як їх можна знищувати, це пам'ятники історії і тому подібне. Він не розуміє гасла «Слава Україні», «Героям слава», «Слава нації», «Смерть ворогам». Він каже, що це фашизм, нацизм і тому подібне.
Которую националисты употребляют в своей речи. Камеру сюда еще можно? Слава нации, смерть врагам. То есть слава нации, смерть врагам. Вот у меня вопрос, про какую нацию идет речь?
Ответьте мне, пожалуйста. То есть, наверное, про украинцев, да? То есть вы говорите о том, что этнические украинцы должны иметь славу, а все остальные национальности, русские, евреи, армяне, молдаване, проживающие на территории Украины, как с ними быть? Они второсортные получаются, да, ребята? И это как раз ложится в идеологию Гитлера, который тоже рассказывал, что немцы, там, чистокровные белые люди, должны
І знаєте, що саме сумне? Що в нього є підтримка. Так, люди, які перебувають не тільки за кордоном, а також люди, які перебуваючи в Україні, знаходять в його словах якусь долю правди, вони так вважають, і підтримують його. І це вже, можна сказати, йде далі зародження тих самих колаборантів. І жаль, що Служба безпеки України не звернула в потрібний момент на нього увагу. Паша встиг виїхати, поїхав чомусь знову ж таки в Європу, а після трохи критики і хейту в свою сторону приїхав в Росію, як на диво, і далі знімає свої тіктоки. Так, варто звернути увагу, що в 2022 і 2023 році ви не можете називатись громадським діячем чи політичним діячем, якщо у вас нема тіктоку. Адже всі тепер диванні експерти там, окрім Івана Дивана. Мене там нема, тікток мене блокує, на жаль, не знаю чому. Тому сумно, що такі рибки трішки побільше, якими потрібно було займатися на самому початку, ми їх просто проковтнули і вони поплили далі. Адже це все спирається на демократію, свободу слова і тому подібне. Адже кожен має право на свою думку, опозицію і тому подібне. А до чого це призвело? А призвело це до того, що зараз у нас повномасштабна війна в Україні, і ніякої проросійської опозиції на даний момент бути і не може, і не має бути в майбутньому взагалі. Все, що зв'язано з проросійським, має бути з України викорінено. Так само, як оці паші, ківи, шарики і тому подібне. Адже їх насправді таких багато. От я показую попередні відоси, де молоді дівчата чи то хайпували, чи що, і вже на цій темі вони казали, що ця країна їм нічого не дала, треба було дійсно зустріти російських солдат з квітами й обіймами. Вже зараз вони говорять так, і що ви думаєте буде через декілька років? Будуть ті самі Кива, Шарік і тому подібне. Тож, друзі, сподіваюся, що цей ролик був вам трохи корисний, ви зрозуміли, що не все в нас так було добре тоді і не все в нас так добре зараз в інформаційному просторі. Дивіться уважно, кого ви слухаєте і кого читаєте. Слава Україні, героям слава, пока!